Вимитий посуд, овочі та приправи розкладені на столі під деревами. Пані Світлана готує вечерю для себе та чоловіка.
Тільки що пішов, тільки що, бо мішає вже. Везде суне свій нос, відправила.
Тут на саморобній пічці варить борщ. Каже, продукти вдалося купити на місцевому ринку, куди люди приносять вирощене на городах.
Кажуть, що кулеш в лісу дуже добрий, тому що він пахне димом. Ну цього дима вже так нанюхались, що вже воно тут дим і тут дим. Оце утром вилазиш і до вечора. Кубаса, то посуда, то борщ. То. А їсти вже тоді <laughs> не хочеться.
У її будинку лишилось 12 людей, у сусідніх стільки ж або трохи більше. Люди жарять картоплю, заварюють чай, усе на кострах. Кажуть, їм що пощастило, є вода у дворі.
Ждем, пока нам помогут с печками, с зажигалками, с фонариками. Света нет уже полгода у нас.
Нету ничего. Вода у нас только вон колонка и все.
Вот такие пироги с котятами.
Хліб ріжуть та сушать про запас. Його сюди привозять рідко. Будинки подекуди без вікон. У квартирах, каже місцева жителька Людмила, найбільше потерпають від холоду.
У нас 15 градусов, 14.
И дров нету, ничего нет.
Замерзаем ужасно. И нас тут немного людей, всего 20 человек. Выходим на улицу, на улице теплее, чем в квартире.
Тут лишились здебільшого старенькі, кажуть, пенсію не можуть отримати місяцями.
Почта не работает, на той стороне пошли, меня чуть не задавили.
Лиман звільнили від російських окупантів 4 жовтня. Навколо міста точилися бої. Окупація вартувала життя сотням містян.
Приблизно 200 чоловік – це ті, які ми зараз ексгуміруємо. Ну, думаю, що буде більше. Були прильоти, стіни пошкоджені, вікна пошкоджені, криші пошкоджені. Практично кожна будівля пошкоджена. Електроенергії у нас поки немає, водопостачання немає, тепла немає. Але ведуться, так сказати, дефектовочні роботи від ДТЕК, від залізниці по відновленню.
У Лимані, за словами голови адміністрації, залишаються близько 5 тисяч жителів. В усій громаді, яка налічує ще 39 сіл та селищ, близько 12. Це менше третини від того, що було на початку року.
А куда уезжать, если некуда ехать? Ну куда ехать?
Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.